Давайте скажемо слава Богу. Це гарний час, коли можна казати слава Богу не один і не два рази, і все буде доречно, як і завжди, правда? Тому що ми завжди маємо за що йому дякувати, і це так приємно. Я хотів би сьогодні, щоб ми пороздумували трошечки про поєднання хвали і подяки. Я назвав свою проповідь «Подяка з хвалою як умова успіху». Подяка з хвалою. Саме разом вони дають нам успіх. Як це? Давайте трошечки пороздумуємо. Знаєте, навіть якщо ми говоримо про такі речі побутові або речі, з якими зустрічаємося в житті, то ми завжди розуміємо, що, і це спостерігаємо, коли нам щось подобається, правда, ми хочемо похвалити того, хто це нам зробив, що нам подобається. І чи це речі пов'язані з церковним служінням, так сьогодні вам подобається тут бути? І що ми хочемо сказати тоді? Церква Світло для світу класна, вони молодці, правда? Зразу, автоматично. Якщо ти хочеш дякувати, ти вже когось хочеш хвалити. Ясно, ми хвалимось Бозі, хвалимо в Бозі. Я все собі пригадую а, в себе в сім'ї. Якщо дружина щось смачне готує, то я не просто кажу дякую, а хочеться що сказати? Ти сьогодні чудова, ти сьогодні класна. Якщо навіть дружина готує несмачно, то я би вам радив то саме повторити все рівно. І знаєте, це, це добре, бо ми це розуміємо. Але слухайте, в духовних речах це абсолютно так само працює. І я хотів би просто, подивитися, щоб ми подивились Псалом сто шостий. І ми почитаємо відразу з першого вірша, в іншому укладі це сто сьомий псалом. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Пам'ятаємо цей вислів, правда, такі вдячні, вдячні моменти, які тут відображені. Це, до речі, в одному і в двох місцях є. Але знаєте, що мені подобається, що в, в деяких перекладах «дякуйте Господу» перекладається як «восхваляйте», «хваліте», віддавайте йому славу, віддавайте йому хвалу. І знаєте, в тому контексті абсолютно, що подяка, що хвала, вони такі синонімічні і навіть тотожні повністю. І більше того, якщо вони мають в якихось аспектах свої відтінки, кожне з цих слів, подяка і хвала, то вони разом особливо працюють. І коли ми вдячні, ми хочемо хвалити, коли ми хвалимо, то це завжди вдячне серце, правда? І я хотів би прочитати одну історію, я не буду читати її всю, але для нашого такого натхнення на збудування я хотів би прочитати з другої книги Хронік декілька віршів.
І спочатку з двадцятого розділу з першого вірша, друга книга Хронік, двадцятий розділ з першого вірша і далі. І сталося по тому, пішли моавітяни та амонітяни, а з ними деякі з меунян проти Йосафата на війну, і прийшли і донесли Йосафату, і говорячи: прийшла на тебе сила селена з того боку моря, з Сирії, і ось вони в Хацон Тамарі, воно Енгеді. І злякався Йосафат, і постановив звернутися до Господа, і він проголосив піст на всю Юдею. Ситуація в Ізраїлі схожа була в той час, як з нашою країною, коли сила селена проти несили селеної з точки зору людської, правда? Але Йосафат робить правильні кроки, він не просто збентежився, там різні переклади передають по-різному його стан душевний, хтось, от як тут Огієнко передає, злякався, хтось каже, збентежився. Як би там не було, йому явно було недобре душевно, він себе чув некомфортно, але він зробив дуже правильний крок. Він звернувся до Господа, піст. І що далі? Я, з вашого дозволу, не буду читати детально всю, ті, всю цю історію, але я хотів прочитати результат. І результат був особливий. Дуже добра порада була, дуже добре рішення було, дуже добре товариство було, все склалось добре, але те, що зробили ці люди разом з Йосафатом, а в цьому був задіяний за сутністю весь народ, хоча особлива значимість була левитів, це практично перевернуло ситуацію, абсолютно повернуло її в другу сторону. І ми читаємо, давайте з дев'ятнадцятого вірша і далі, той самий розділ. І встали левити, синів кегатівців та синів корахівців, щоб хвалити Господа Бога Ізраїлевого сильним голосом високим. І повстали вони рано вранці, і вийшли до пустині Текоя. А як вони виходили, став Йосафат та й сказав: послухайте мене, Юдо та мешканці Єрусалиму, віруйте в Господа вашого Бога, і будете запевнені, вірте пророкам Його, і вам буде щастити. І радився він з народом, і поставив співаків для Господа, і вони хвалили величність святости, коли йшли перед озброєними і говорили: дякуйте Господу, бо навіки його милосердя. А того часу, коли зачали вони співати та хвалити, дав Господь засідку на синів Амонових і Моавових та на мешканців гори Сеїр, що прийшли були проти Юди, і були вони побиті. Бо повстали амонітяни на моавітян та моавітяни на мешканців гори Сеїр, щоб учинити їх закляттям і щоб вигубити. А коли вони покінчили це з мешканцями Сеїру, стали помагати один проти одного, щоб вигубити себе. І коли Юда прийшов на вартівню до пустині, і поглянули вони на натовп, аж ось трупи, що, що попадали на землю, і не було урятованого. І прийшов Йосафат та народ його, щоб пограбувати їхню здобич, і знайшли серед них дуже багато і маєтку, і одежі, і коштовностей, і понабирали собі стільки, що не могли нести. І вони три дні все грабували ту здобич, бо численна була вона. А четвертого дня зібралися вони до долини Бераха, бо там благословляли Господа. Тому назвали ім'я тому місцю Долина Бераха. І так воно зветься аж до сьогодні. Це називається Долина Благословіння.
Як така велика сила селена загроз, страху, біди, яка йшла на Ізраїль, перетворилася на велику силу селену благословіння? Як та долина, яка мала стати долиною виглублення, прокляття і поразки, стала долиною благословіння і перемоги? І ми бачимо, як це сталося. Вони хвалили Господа, вони дякували Господу. І Йосафат дуже чітко про це каже, він каже, що віруйте в Господа, це якраз двадцятий вірш, нашого Бога, і будете запевнені, вірте пророкам Його, і пощаститься вам. І далі написано, що вони говорили, дякуйте Господу, бо навіки його милосердя. Чи хочемо, щоб нам щастило? Чи хочемо, щоб в нас був успіх? Чи хочемо, щоб наші поразки перетворились в перемоги? Чи хочемо, щоб те, що страшить нас, перестало лякати, а навпаки, перейшло в благословіння? Знаєте, Бог майстер цього, він дуже легко це може зробити. Але є деякий ключ, який це відкриває. Подяка з хвалою. Чи готові ми це зробити? Коли ми дякуємо Богові і хвалимо Його, як сьогодні ці приклади я давав, подібно як в такому житті, звичному нашому, за щось, це один, це одна перспектива, правда, це один момент. І, знаєте, вони дякували тоді і хвалили Бога тоді, коли ще не було за що стосовно цієї історії видимим чином. І це дуже важливо. Я хотів би, щоб ми зрозуміли, що для успіху нашого, для нашого щастя, мало просто засвідчувати подякою і хвалою те, що вже сталося. От сьогодні ми дякуємо Богові за те, що є, правда? Маємо за що. Але я хотів би, щоб ми сьогодні в цій молитві зробили дещо інше. Я хотів би, щоб ми подякували за те, що ще не сталося. Хтось готовий зі мною дякувати? Що в тебе ще не сталося такого, що ти хочеш, щоб сталося? Проблеми з здоров'ям, виклики на роботі, ситуація, в якій ми перебуваємо, загрози. Ще нема. Люди кажуть, ще нема за що дякувати. Але я буду дякувати. Чому? Тому що я знаю, це відкриває мої благословіння. І тим паче, коли це станеться, ти будеш називати цю долину, яку всі навколо в тебе близькі і рідні навіть казали, та то долина прокляття в тебе, то долина нещастя і проблем. Ти будеш називати її долиною благословіння. Але подякуй Богові, хвали ще перед тим, як це сталося. Давайте ми зробимо таку подяку і проголошення в наше життя. Я прошу вас піднятися, хто може, і ми зробимо ці важливі духовні проголошення і скажемо ці слова.